Українська народна казка «Жона над чорта». Ішли два хлопці шукати роботу. І коли були у столичному місті, побачили царську доньку. Якби узяв її за жону, то аж би мене й чорт по тому взяв. На ті слова підійшов до них панок і каже:
Що, хлопці, роботу шукаєте?
А тож.
То йдіть мені у котел води наносити.
Відійшли трохи вбік, там на них чекала бричка. Сіли і поїхали. Їхали довго лісами, а далі між скелями, доки дорога не стала тунелем. У тому тунелі зупинилися. Там стояв величезний котел,
Наносіть у сей котел води.
каже пан. А це купіль? Спитав один.
Купіль.
Каже панок. То великі пани мають тут купатися? Спитав другий.
Великі, сам цар.
Криниця була в тому ж тунелі недалеко, але добре наробилися, доки наповнили котел. Панок дав їм по золотому і каже.
Сідайте у бричку та відвезу вас назад. Час і мені на роботу.
Виїхали із тунеля, а то вже ніч. А в тунелі було світло електричне, то вони й не думали, що вже так пізно. Привіз їх панок на одне роздоріжжя і каже.
Злізайте, звідси недалеко до міста. Дійдете.
Злізли вони, бо почали догадуватися, що неладно походили. Пан поїхав, а вони домовились розкласти вогнище і переночувати. Вранці побачать, що робити. Пригрілися біля вогню і поснули. І тому, що хотів царську доньку взяти, сниться сон. Ніби до нього підійшов панок, якому вони воду носили, і сказав.
Іди у місто і дуже реви коло гроба царського. Так вженишся на царській доньці і проживеш із нею тридцять років. Через тридцять років я за тобою прийду.
Прокинувся легінь, але нічого не розказує про свій сон. Думає, провірю, чи збудеться. І каже товаришу: тут розпуття, тут і наші дороги розходяться. Ти собі, а я собі. Прийшли оба у місто, ніби й не були товаришами. А там усе у чорному. Цар уночі помер. Перший побіг до гроба плакати, а другий пішов свічку шукати. За той золотий, що заробив, купив свічку і запалив коло царського гроба. Перший то побачив і теж купив свічку за свій золотий, та й далі реве коло гроба. Царська донька побачила, що легінь дуже плаче за її батьком, підійшла до нього, взяла за руку і каже: «Будеш моїм мужем». Так простак став царем. Живе собі, не журиться. Пройшло десять років. І той панок, якому він колись воду носив, уночі покликав.
Час у дорогу.
Та ти ж обіцяв мені тридцять років, каже цар.
Обіцяти обіцяв, бо в тому котлі, що ви з товаришем воду наповнили, старий цар мав варитися тридцять років. А потому міг собі вибрати у пеклі місце, яке захоче. Але ви з товаришем запалили мертвому дві свічки, куплені за мої гроші, і тим скоротили йому муки на двадцять років. А котел не може бути порожнім.
Не можна нарушати договір, розсердився цар.
Знаєш що? Дай мені три завдання. Коли їх зроблю, йдеш зі мною в котел. А коли хоч одне не виконаю, ти вільний.
Най буде, погодився цар і почав думати, яке перше завдання дати чортові. А перед садом була велика гора. Сюю гору зрівняй, аби завтра на тому місці ріс сад. І в ньому аби співали райські птахи. Встає вранці, все зроблено, як він розпорядився. Цариця чудується, весело бігає доріжками саду, а її чоловікові не до сміху.
Другої ночі чорт знову з'явився. Вони, осика би їм, мають силу від одинадцятої до першої години по півночі.
Давай друге завдання.
Аби за садом було величезне озеро, наполовину вкрите льодом, а в другій половині вода аби була теплою. Вранці встав цар і бачить чудо. На одній половині озера крига, а на другій лебеді плавають. Зажурився він, аж почорнів. Жона се помітила і каже: чи не з чортом ти зв'язався? З чортом. Коли не дам йому таке завдання, яке він не зробить, то завтра мене вже не буде. Не журися, я вже придумала. І вона вирвала волосок з голови. Най чортяка зробить із нього стометровий. Прийшов чорт опівночі, а на нього вже чекає завдання. Узяв волосок і поніс у пекло. Почали чорти мудрувати, як би той волосок витягнути у стометровий. Нагрівають, волосок корчиться, натягають, рветься. Прибіг чорт до царя, доки півні не заспівали, і каже:
На свій волосок, та живи собі скільки хочеш і зможеш. Пропав ти від нас.
що то жона може.